Надійне й доступне енергопостачання має важливе значення для нашого сучасного суспільства. Мери, міські служби та всі інші відповідальні органи міст і громад зіштовхуються з численними і постійно зростаючими вимогами щодо енергетики. Є можливість заощадити гроші та СО2 за допомогою використання когенерації. Енергія використовується двічі. Так просто можна описати принцип дії когенерації. Більш конкретно це означає, що подана енергія генерується на відміну від більшості класичних методів: електроенергія та тепло, розміщуючи установки там, де потрібна енергія. З огляду на потреби та вимоги муніципалітетів когенерація забезпечує високу гнучкість. Установки покривають різні вимоги до потужності, можуть бути встановлені будь де та працювати на різних видах енергії. Успішним прикладом можливостей економії є «Дінклаге». Місто Нижня Саксонія з населенням трохи більше 12 тисяч осіб має школу, басейн та спортивний зал, які працюють на когенераційній електростанції. Наш басейн, спортивна зала та школа мають значний вплив на енергетичні витрати міста Дінклягі завдяки створенню нашої когенераційної установки. Ми створили невелику власну мережу теплопостачання і змогли таким чином знизити енергетичні витрати міського бюджету на 30% щорічно. З будівництвом когенераційної установки ми є піонерами в районі Вехта. Ми також хотіли подати сигнал населенню та економіці про необхідність протистояти зміні клімату. У лемго на північному сході північного району Вестфалії працюють дві теплоелектростанції, щоб забезпечити електроенергію та теплом, майже 41 тисячу жителів міста. Також було збудовано більше десяти когенераційних станцій від дуже малих до великих. Когенерація є особливою пропозицією саме для історичних старих міст. Адже ми повинні запитати себе, як можемо поєднати охорону навколишнього середовища та охорону пам'яток. Одне не працює. Ми не можемо упакувати наші красиві фахверкові будинки. Когенерація це хороший варіант. Щоб екологія, економіка та охорона пам'яток були узгоджені. Особливе застосування БРКВ, звичайно, можливе на очисних спорудах, адже там ми маємо велику перевагу. Газ не потрібно купувати, його бактерії виробляють безкоштовно і отримувати поставки. Це робить економічно особливо вигідним. Проект орендованих квартир West у Берліні з 3000 одиницями житла показує, що навіть у великих новобудовах успішно інтегрувати концепції когенерації. У місті Крайсвартенберг з населенням в 33 тисячі людей міське комунальне підприємство експлуатує когенераційні установки з різною продуктивністю. Вони виробляють електроенергію і тепло для багатьох місцевих теплових мереж, промисловості та басейнів. Завдяки технічному прогресу установки є високоефективними, гнучкими та універсальними. Ми експлуатуємо когенераційну установку з 2010 року, забезпечуючи басейн та сауну. Перевага у тому, що вона працює цілий рік. Влітку ми також забезпечуємо її басейни та в зимовий час, сауна. І таким чином ми маємо цілорічне використання і цілорічне виробництво електроенергії. Крім того, там ця когенераційна станція допомагає досягти цілої охорони клімату міста Кайзер-Слаутерн. Тут є концепція охорони клімату. Тут вимагається відповідне скорочення СО2, і ми робимо тут значний внесок у цю концепцію захисту клімату. Чотири практичні приклади показали деякі переваги комбінованого виробництва тепла та електроенергії для професійних обговорень на теми, такі як технічна здійсненість, можливості фінансування, консультації з питань грантів та рахунків. Наші експерти завжди готові до розмови щодо правових основ, щоб дізнатися, які можливості оптимізації енергоспоживання має ваша громада. Зверніться до нас. Ми чекаємо на вас.